Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У Львові вбили Парубія, поліція вже має підозрюваного, а у справі проступає російський слід. Тим часом у Парижі домовляються про парасольку безпеки для України. Попри погрози Кремля, камери повертаються в Раду. Мінус стріми Гончаренка. У Хмельницькому Крупа може вийти за 20 мільйонів застави. Львів відкрив університет UNBROKEN. Почнемо. Вбивство Парубія. 30 серпня у Львові вбили Андрія Парубія, екс-спікера Верховної Ради. 8 пострілів, і Парубій загинув на місці. Нападник був переодягнений в кур'єра Глово, сховав пістолет у сумку й утік на електровелосипеді. Менш ніж за 36 годин поліція та СБУ затримали підозрюваного на Хмельниччині. Ним виявився 52-річний львів'янин. Йому інкримінують умисне вбивство, частина 1 стаття 115 Кримінального кодексу України, та незаконне поводження зі зброєю, частина 1 стаття 263 Кримінального кодексу України. Напад, за даними правоохоронців, був ретельно спланований. ЗМІ пишуть, що рік тому у затриманого зник син, і російські спецслужби запропонували повернути тіло в його обмін на вбивство українського політика. Підозрюваний обрав Парубія, знаючи його адресу. Він готувався рік, отримавши зброю від росіян. Для втечі мав 3 машини, зафіксовані камерами. Поліція знайшла його на Хмельниччині в квартирі. Він зізнався, викинув пістолет і телефон у водойму, одяг спалив. Замах планувався на 23 серпня, але відбувся через тиждень. Також затриманий заявив про помсту владі, а Росія його не шантажувала. 2 вересня о 13:00 Галицький райсуд Львова обирав запобіжний захід. Підозрюваного залишили під вартою на 60 діб без права застави. У цей же час у місті відбувалася церемонія похорону Андрія Парубія. Чи був це особистий мотив, чи частина російської операції, слідство має розібратися, але російський слід виглядає дедалі чіткішим. Паризький саміт та гарантії безпеки. 4 вересня у Парижі на запрошення Еммануеля Макрона зібралися Володимир Зеленський, представник від США Стів Віткофф, лідери Німеччини, Британії, Єврокомісії та НАТО. Мета – продовжити переговори після Вашингтона щодо гарантій безпеки для України. 26 країн домовилися про післявоєнні гарантії, тренування, зброя, міжнародні сили на суші, морі й у небі. Ідея – створити парасольку безпеки, щоб стримати Росію від нового нападу. Але Путін погрожує, західні війська в Україні стануть легітимними цілями. Кремль знову шантажує, лякаючи війною з НАТО. Позитивно, що й гарантії обговорюють не лише в ЄС, а й в США. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що безпека України – це безпека Німеччини, що є історичним визнанням.
Європа активізувалася, постачання зброї та фінансова підтримка зростають. Є ідея визнати українську армію основою європейської та фінансувати її з бюджетів ЄС, але це поки план. Та є й сумніви, позиція Росії незмінна, мирний договір можливий лише після їхньої перемоги, а гарантії безпеки для України вони хочуть контролювати через право вето. Без чітких механізмів ці гарантії ризикують стати другим Будапештським меморандумом. Чи готовий Захід протистояти погрозам Кремля? Питання відкрите. Рада в ефірі, камери повертаються, Гончаренко шукає нове хобі. Верховна Рада проголосувала за відновлення трансляцій засідань 266 за. Перше за майже 4 роки після повномасштабного вторгнення камери повертаються в зал. Це хороша новина для прозорості чи просто формальність? Дехто жартує, що найбільше постраждає нардеп Олексій Гончаренко, який стрімив засідання в TikTok, бігаючи з двома телефонами та штативами. Чекаємо його оголошення на OLX, продам штативи, майже нові, недорого. А якщо серйозно, чи змінить це щось у роботі Ради? Пишіть у коментарях, що думаєте. Хмельницька схема – 20 мільйонів за свободу Крупи. Екс-голова Львівської МСЕК і депутатка облради від «Слуги народу» Тетяна Крупа може вийти на волю. ВАКС змінив їй запобіжний захід замість СІЗО, застава у 20 мільйонів гривень. Після 11 місяців за ґратами це виглядає як шанс на свободу. Нагадуємо, у Крупи знайшли 6 мільйонів доларів готівкою та списки з фіктивними діагнозами для прокурорів і чиновників, які оформлювали собі інвалідність і пенсії. Масштабна схема, але чи була вона роботою однієї людини? Важко повірити, що така афера могла обійтися без ширшої мережі. Поки застава не внесена, але арифметика дивує. Накрав мільйони доларів, віддай частину і гуляй. Чи не виглядає це як легалізація корупції? І чи розкаже Крупа про своїх клієнтів, якщо вийде? Львів будує університет UNBROKEN. У Львові запрацював новий університет UNBROKEN – спільний проект першого медичного об'єднання та благодійного фонду «Незламні». 70% належить фонду, 30% методоб'єднанню. Це неприбутковий заклад, який фінансуватиметься донорами, а не міським бюджетом. Ректор – відомий львівський психіатр Олександр Фільц. Університет має два напрямки: медична школа UNBROKEN – навчання сучасної реабілітації, протезування, реконструктивної хірургії, анестезіології та психологічної допомоги, директорка Мар'яна Свірчук, та школа муніципального управління – підготовка управлінців для громад із курсами з економіки, міського планування, екології, права та комунікацій. Формат – короткі модульні курси, щоб лікарі, управлінці, лідери громад і навіть бізнесмени могли швидко отримати практичні знання. Перші програми стартують у жовтні.
Це був зріз тижня від Vox, гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!